Добрий день, шановні учасники. Замовник у нас присутній.
Доброго дня. Та тільки що був присутній, але десь вже дивлюся, зник.
А що був щось Викинуло, мабуть.
Мене звати Івашко Ігор, представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. І тільки що був замовник, спілкувався, ну, напевно, хвилинку зараз перепідключиться.
Та чекаємо. Да.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Да, то у нас якісь проблеми з інтернетом.
Зрозумів. Так, замовник у нас присутній. Розпочинаємо наші слухання. Сьогодні, 28 травня 2025 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 3» щодо нового будівництва вітрової електростанції «Волинь Вест Вінд 3» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області. Станом на 10 годину і вже майже 4 хвилини присутні представник управління екології і природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, представник суб'єкта господарювання та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто в нас інший не доєднаний. Знову ж, по традиції, пропоную декілька хвилин зачекати, можливо, хтось долучиться, виявить бажання. Тоді продовжимо наші слухання.
Добре.
Шановні учасники, продовжуємо наше слухання. Сьогодні присутні організатор громадських слухань Управління екології і природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації. Мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Також присутні представник суб'єкта господарювання та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на 10 годину 11 хвилин представники громадськості відсутні, ніхто не доєднався. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Наголошую, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Інформую, що 4 квітня 2025 року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 12487. 9 травня 2025 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 3» щодо нового будівництва вітрової електростанції «Волинь Вест Вінд 3» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області, а саме 16.04.25 року до Єдиного реєстру з ОВД надійшли пропозиції до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації у звіті з ОВД. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную коротко заслухати замовника планованої діяльності або розробника звіту з ОВД за бажанням. Прошу.
Дякую. Проєкт Волинь Вест Вінд 2, ой, 3. Це фактично у нас іде після нашого отримання останнього ОВД, котре ми отримували ще декілька років тому. У нас була зміна обладнання по проєкту згідно того обладнання, котре зараз доступне до доставки до України, на територію України. Були враховані деякі побажання місцевої громади щодо зміни локації розташування вітроенергетичних установок. Тому ми проводили нову оцінку впливу на навколишнє середовище. Проєктом передбачуване будівництво турбін 5,9 МВт заввишки 125 метрів виробника Nordex або Vestas, або аналоги відповідно до цих характеристик. На сьогоднішній день проєкт знаходиться в стадії проєктування. Певна купа дозвільних документів вона підготовлена. У нас розроблений детальний план території, де враховані побажання місцевих громад щодо розвитку цих територій з урахуванням розміщення вітроенергетичних установок. В принципі, все.
Дякую.
Доброго дня. Я продовжу. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник компанії «Центр ЛТД». На договірних засадах надавали послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Волинь Вест Вінд 3» щодо нового будівництва вітроелектростанцій на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області. Даним проектом передбачається максимальна кількість 17 вітроустановок. Потужність самої вітроелектростанції буде становити 103 МВт. Відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, дана планована діяльність підпадає під його четверту категорію енергетичної промисловості. Відповідно, ми проходимо процедуру ОВД. Повідомлення про плановану діяльність виконано відповідно до вимог закону України, розміщено на сайті «Екосистема», так само розміщено на всіх населених пунктах, що можуть зазнати впливу. Доказом цього є представлена фотофіксація як в єдиному реєстрі на екосистемі, так само і в звіті з оцінки впливу на довкілля. До першого етапу, до проходження громадського обговорення повідомлення, надійшли зауваження і пропозиції Української природоохоронної групи. Нами, зокрема і суб'єктом господарювання Волинь Вест Вінд 3, дані зауваження, пропозиції були враховані в повному обсязі, про що свідчить їхнє врахування, неврахування чи часткове врахування, зведена таблиця в розділі номер 10 звіту ОВД. Відповідно до виконання самої процедури ОВД, до виконання звіту ОВД залучалися профільні фахівці та експерти. Тобто кожен фахівець писав свій розділ, що стосується певного впливу на компоненти довкілля. Так само будь-яка планована діяльність, чи то вітрові парки, чи то якісь автозаправні станції, передбачають певні впливи на навколишнє середовище, пов'язані з утворенням відходів, викидів, забруднюючих речовин, можливого стоків, шумового забруднення, впливу на флору, фауну, біорізноманіття і так далі. Дані види впливів всі є пораховані. В звіті ОВД наведені конкретні експертні висновки щодо можливого, неможливого впливу даної планованої діяльності на компоненти довкілля. Так само, як і з самим проектом, так само і звітом ОВД передбачається постійний моніторинг планованої діяльності, вводяться заходи щодо можливого зменшення чи передбачення якихось надзвичайних ситуацій, які можуть вплинути на компоненти довкілля.
Звіт виконаний відповідно до вимог закону про ОВД. Оголошення про громадське обговорення звіту розміщено також у всіх населених пунктах. Фотодоказом цього є фотофіксація на реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Переданий до сільської ради, є в відкритому доступі на сайті Екосистема, тобто громадськість в повній мірі вправі ознайомитися з матеріалами справи. Коротенько так, більш детальна інформація там по впливах, по цифрах, по кількісній, якісній характеристики впливу вже в звіті ОВД.
Дякую. Підводимо підсумок. У зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь в громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складений відповідний акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутні лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та замовник планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 3», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські слухання завершено. Дякую за увагу. Гарного, спокійного, мирного дня.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. Дякую навзаєм.